Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 55. Коли здохне язик? Язик здохне тоді, як розвалиться Російська імперія. Може, то станеться сьогодні вночі, може завтра, може минуть якісь роки, але те обов'язково станеться. Тоді руські й українські міста з'єднаються з Україною. То є Брянськ, Курськ, Білгород, Вороніж, Орел, Тмуторокань. Словени Новгорода та Пскова створять собі державу та згадають власну словенську мову. Фінські народи чудь, меря, ерзя, мурома, мордва, їх велика кількість. Вони усі мають власні мови і власні культури. Вони потворять собі незалежні держави чи якісь державні спілки. Далі йдуть татарські, північні, південні кавказькі та монголоїдні народи. Ті теж мають свої культури, історії та мови і теж потворять власні держави. І те станеться, бо ніхто з них не захоче брати на себе відповідальність за злочини московського якогось химерного народу, за злочини Москви. І ніхто не захоче брати на себе грошові борги московські. Тоді русський язик стане нікому не потрібен. Як ото Римська імперія розпалася, поутворювалися країни Англія, Франція, Іспанія, німці зробили країну, а латина залишилася без потреби і стала мертвою мовою. Те саме буде і з великим русським язиком. Те, що якась частина військовиків ЗСУ вживає русський язик, то є дуже тяжкий і сумний факт. Той факт виразно вказує на те, що українці ще слабкі як нація, та ще характерно залишаються московськими колоніяльними підлеглими, що українці ще не можуть, чи не хочуть, чи не мають духу, бо сили мають, а духу не мають, поставити на місце отих своїх московитів та москальонів, що живуть в Україні. То є дуже поганим сигналом для України. Ті, що вживають російську мову, вони живуть в російській культурі. Вони поширюють свій російський культурний, громадський, суспільний, політичний та релігійний простір. Ми, українці, маємо той їхній простір зменшити в Україні до нуля.
Бо якщо ми того не зробимо, то наші внутрішні московити зменшать наш український простір в Україні до нуля. В російському просторі руським язиком на російських казках українця не виховаєш. На російських казках, як ото про Ємелю дурачка, що не трудився, а потім по щучому веленню здобув собі матеріальних статків, із дитини українця не виховаєш, а можна виховати тільки московита. Отже, усі московськомовні громадяни України хотіли би і хочуть жити у московському мірі, а значить і у хорошій для них московській державі. Буває, що московити воюють одне проти одного. Так, наприклад, Ленін воював проти Денікіна. Мені ж, українцеві, вони усі однакові, чужі і ворожі. Чи той Ленін, чи той Денікін, чи той Путін, чи отой їхній опозиціонер, що ото його отруїли в колонії, забув як його, чи наші московськомовні вояки Збройних сил України. Вони всі хочуть жити у російському мірі. І всі хочуть мати для себе той російський мір у нас в Україні. Тобто вони усі хочуть збудувати у нас в Україні собі Росію. Тільки ті хочуть збудувати деспотичну Росію, як у Путіна, а ті хочуть якусь демократичну, химерну, хорошу для них. Наші внутрішні московити-окупанти ще й тішаться тим та погрожують українцям. Мовляв, мовчіть, українці недолугі, бо половина Збройних сил України говорять російською мовою. Нагадаю, що всі охочі можуть купити мої книжки. Пишіть про це в коментарях або у Фейсбук на мою сторінку у приват. Цікаво, от як Росія розпадеться, на що тоді будуть посилатися наші московськомовні псевдогромадяни хахли, московські халуї? Хахол то є синонім слову босяк. То є людина без етнічної свідомості із коритянським світоглядом. Тобто йому все одно, якою мовою говорити, чия країна буде на його землі, аби його свиняче корито було повненьке, та його гузно було в тепленькому. Московська імперія і тепер значною мірою тримається на тих наших рускоговорящих псевдогромадянах московських халуях.
От, наприклад, мій прадід Семен Билина прийшов із сотеного містечка Жаботина у містечко Кам'янка. Мав близько 30 років. Що робив до 30 років, ніхто не знає. Кажуть, десь гайдамакував. Мав пару добрих тяглових коней та воза, фуру чи фіру, чи як воно тоді називалося, та наймався на цукровні та гуральні перевізником. Одружився з Одаркою Денисенко. Одарка мала близько 20 років. Пішли діти. Перший хлопчик помер. Другий син, Іван, народився 1903 року. Згодом він став мені дідом. Остання їхня дитина, сьома, теж хлопчик, народилася 1917 року. 1920 року Семен Билина зник безвісти. Відповідно до домашньої легенди, пішов до молодої жінки. Де та молода жінка жила, ніхто не знає. Де могила Семенова, ніхто не знає. Як ото у пісні: знайшов собі царя дочку в чистім полі земляночку. 1920 рік. Вся Україна була у вогні. Криваві селянські повстання проти червоних московитів. Вийшов з хати, і ти вже на війні. Про ту війну на Холодноярщині добре написав Юрій Горліс-Горський. Маю поважний сумнів, що Семен залишив сімох дітей, молодшу жінку на 10 років, та пішов у часі війни шукати ще молодшої. Семен не взяв із собою свого старшого сина Івана, той мав уже близько 17 років. Пожалів, та й залишив дома на господарці яко чоловіка. Іван жив уже з тямкою, що треба пристосовуватися, щоб вижити. Цілковито запанувала та тямка у нього в голові після Голодомору 1932-33 років. Мета Голодомору – то винищити носіїв української мови та української культури. Іван від пережитих страхів війни та голоду став дефективним. Із українця перетворився на хохла. Метою його життя стало вижити та наїстися. Із московитами став говорити московською мовою. 1941 року його поранили в руку. Гангрена, операції. Руку врятували, але вона зменшилась. Тому 1944 року його не забрали до червоної окупаційної московської армії. Помер він 1963 року від інсульту. Свою науку пристосовуватись та виживати Іван сповна передав власному синові Олександрові, Шуркові по-домашньому, моєму батькові.
Мій батько добре засвоїв ту хохляцьку науку пристосовуватись, досконало вживав її все своє активне життя. Досягнув поважних успіхів у совєтському мафійному коритянському змаганні. З московитами завжди переходив на московську мову. Вона в нього ламана, крива, дикий хахляцько-московський суржик. Він те робить навмисне, щоби було і вашим, і нашим. У свої 90 років любить гарно та жирно поїсти. Трохи п'є пиво, вино і горілку. Ніколи не палив. Дивиться телевізор, інтернет, дзвонить по телефону. Книжок ніколи не читав і не читає, бо там сама брехня. Мене він вважає тяжким невдахою, бо я не став полковником ГАІ, дорожньої міліції, як він того хотів. Він все для того зробив, щоб я тим став, а я не став. Ну, ото так, значить, невдаха. Як дивиться в інтернеті щось у московській мові, то я забираю від нього телефон на 3 дні. Але він не кається, ховається та й дивиться. Тяжко від нього забрати його собачу лакейсько-халуйську любов до московського хазяїна. Тяжко, панове, але ми маємо щось із тим робити, бо будемо мати лихо зі своїми внутрішніми московитами. На цьому завершимо 55-ту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!